Мир вам, мир вам, мир вам! Сьогодні у нас незвичайна прогулянка, незвичайне місце. Не те, що воно якесь незвичайне, а просто незвичайне для мого запису. І час сьогодні незвичайний, тому що це вже обідній час. І місце незвичайне, тому що це не море, парк, в якому я, ну, можливо, колись один раз і записувала ролик. <clears throat> А це, але це вже було так давно. Декілька тижнів поспіль в мене не покидає думка, що мені треба встигнути записати гарну осінь і заспівати псалма, який мені так подобається, що осінь, красиву осінь я попросила собі. Так, як і Авіс колись просив у Господа: Господи, о, зроби моє таким життя, щоби я не горював. І Господь дав йому те, що він просив. Це записано в Біблії. В Біблії написано ще одне чудове слово. Просіть, і дано буде вам. Просіть, і дано буде вам. В місті Чорноморську багато є місць, де красива осінь. Вона вже така, останні фарби золотої осені. Уже місяць листопад, уже деякі дерева стоять голі. Але, але є іще барви, які тішать наше око. І так як зараз обідня пора, в парку дуже-дуже багато людей. Тому мені потрібно було <laughs> знайти місце, де є люди, але не в такої великої кількості. І я згадала про це місце. Це двадцять друге училище колись було, зараз коледж, тобто місце, де навчаються діти. Вони е, вчаться і тут е, стають фахівцями різних професій. В цьому коледжі навчалися троє моїх старших синів, і я вдячна Господу за те, що в нашому місті є такий чудовий коледж. Слава Богу, що дітям не потрібно їздити в місто Одесу, що вони можуть тут навчатися і здобувати освіту, здобувати професію, яка потрібна. А ще більше, знаєте, в цьому коледжі вони навчилися дисципліни. От якось так тут вдається цим майстрам привчати їх до дисципліни. В групах майже завжди одні хлопці, але вони навчені дисципліні. Слава Богу, слава Богу, і за викладачів, і за таке прекрасне, і за такий учбовий заклад. Слава Богу. Подивіться, ця іще Е, верба вже трішечки позолотила свої коси, але трішечки ще зелена, ще зелена, а поряд дерево майже вже скинуло все своє листя. Як добре, що в житті все відбувається поступово. І навіть оці барви осені поступово. Хтось спочатку був жовтим, таким золотим, а потім скинув листя, а навесні потім якомога раніше вкриється з, з зеленню. Інші це роблять трішечки пізніше. І тому наша природа отака благоухає. Алілуя, слава Богу! А ще дуже-дуже добре, коли ми вчимося цим милуватися, коли ми знаходимо час, навіть серед оцієї гонки, серед оцієї суєти, ми знаходимо час зупинитися, просто пройтися, просто подивитися, просто заспокоїтися, час від часу давати собі вихідні. Алілуя, слава Богу! Я так вдячна Господу, я сьогодні могла побути у мами з ночівлею, поспати у мами вночі вдома, в будинку, де пройшло моє дитинство. І знаєте, я вранці відпочивша. От я зараз записую цей ролик, і я відчуваю, а я відпочила. Слава Богу, це ж дуже добре. Тому час від часу не забувайте відпочивати. Це дуже-дуже потрібно. І якщо ми Господнє творіння, і ми з, і ми з вами створені за його образом і за подобою, а це так, це да і амінь, то Господь шість днів працював, а сьомий день відпочивав. І він, знаєте, він не просто відпочивав, він дивився на своє Боже творіння і казав: вельми добре, дуже добре, дуже добре. Йому подобалось все те, що він створив. Тому, коли приходить вихідний день, дякуйте Господу, алілуя! І, і дякуйте за те, що на протязі, на протязі тижня Господь давав сили робити ту чи іншу справу, Господь допомагав, алілуя, і дав можливість відпочити. Давайте собі цю можливість, хай декілька годин, краще цілий день, але давайте собі відпочинок. Алілуя, слава Богу, йому повіки слава. Дякуємо тобі, Боже, за таку чудову осінь. Дякуємо тобі, Боже, що листя не падає одночасно все разом, а поступово, поступово. Дякуємо тобі, Боже, що ці листя, вони не просто чорніють і падають, а ти їх поступово розфарбовуєш у такі яскраві кольори. Алілуя, слава Богу! І даєш нам цією красою ще милуватися.
Ми дякуємо тобі, дякуємо, дякуємо. Дякуємо тобі за дощики, а також щиро дякуємо тобі за сонячні дні, в яких ми можемо бачити оцю красу, милуватися, дихати повітрям, насолоджуватися життям. Треба жити. Господнє слово каже, обери життя, навіщо тобі помирати? Тому обираємо життя, живемо. Алілуя! Слава Богу! В місті вже тиха осінь, в місті листопадні дні, листя змінило колір, і радісно стало усім. Одяглася земля, як цариця, всього на декілька днів, але як просвітлішали лиця у громадянів моїх. Осінь красиву осінь Бог подарував землі. Осінь красиву осінь я попрохала собі. Осінь красиву осінь Бог подарував землі. Осінь красиву осінь я попрохала собі. Бог так одягає лілію, що квітне декілька днів, що Соломон великий не міг порівнятися з цим, але вірних Бог одягнув краще у праведність понад усе, що просвітлішали лиця тих, хто поруч іде, що просвітлішали лиця ті, хто поруч іде. Осінь красиву осінь Бог подарував землі. Осінь красиву осінь я попрохала собі. Осінь красиву осінь Бог подарував землі. Осінь красиву осінь я попрохала собі. В місті вже пізня осінь, в місті вже листопад. І хай він буде щасливий, і хай цей останній місяць осені буде по-справжньому теплим. І не тільки на дворі, а в наших серцях, в наших думках, в наших мріях. Хай він буде теплий, і хай допоможе нам Господь. І коли ми будемо огортатися тим тим теплом Божим, то будуть світлішати лиця ті, хто поруч іде. Господь дарував нам людей, які йдуть поруч. І нас теж тим людям дарував. І як добре, коли ми цінимо ці подарунки, цінимо людей, які йдуть поруч з нами, яким ми можемо послужити, адже служачи іншим, ми, ми радіємо, тому що Господнє Слово каже, блаженніше давати, ніж приймати. І якщо давати, приймати нам приємно, то Господь каже, спробуй, спробуй, розпочни давати. Почни з самого малого, з усмішки, почни з самого малого, з цукерки або з якогось гарного слова. Зроби це, і ти побачиш, наскільки потім тобі стає приємніше. Алілуя, слава Богу! А ще мені подобається зелена травичка. Після обільних щирих дощів осінніх у нас зазеленіла трава. Вона була вижена від того, отої такої жари аномальної влітку. І зараз вона знову, знову, знову зелена, соковита, жива. І вона дає нам зразок того, що що б не відбувалося в цьому світі, які б там не були жаркі, жаркі дні, все навкруги було вижжене, але корінь залишився. Але корінь залишився. Як нам потрібно дбати про те, щоб корінь праведності, корінь віри, корінь істини завжди був у наших серцях. І коли сіється Слово Господнє, щоб воно укорінялося. Є таке Слово Господнє, щоб сіє, посіяне Слово укорінялося. Чому? Тому що коли буде сильний корінь, міцний корінь, то навіть якщо буде буревій отут зовні, а всередині буде тиша, а всередині буде тепло, а всередині буде благість Господня, благодать, алілуя, слава Богу, повіки слава. Тому дякуємо Господу і за зелену травичку, і за жовті листочки, і пам'ятаємо, пам'ятаємо, хто ми є в Ісусі Христі. І так, Коринтян п'ять сімнадцять, ми з вами нове творіння. Отже, хто в Христі, той нове творіння, давнє все минуло, ось постало все нове. Ми з вами діти Божі, Римлянам вісім, чотирнадцять, шістнадцять. А вже всі ви, яких веде Божий Дух, сини Божі. Тому ви вже не одерж... Тому Що ви не одержали духа рабства, але духа синівства, яким кличемо Авва Отче, і сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Ми з вами прощені і викуплені. Римлянам три, двадцять три, двадцять п'ять. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуємося даром, Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав нам як жертву примирення в Його крові через віру, щоб показати свою справедливість у прощенні, у, у прощенні е, раніше, раніше вчинених гріхів. Ось так. Ми освячені одноразовим приношенням тіла Ісуса Христа. Слава Богу, ми обрані. перше Петра два три. А ви рід обраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто покликав нас із темряви до дивного свого світла. Слава Богу! Ми забезпечені вами, з вами Филип'янам чотири дев'ятнадцять. А мій Бог і ваш Бог, згідно із своїм багатством слави, нехай задовольнить усяку вашу потребу у славі в Ісусі Христі, Господі нашим. Господь мій пастир, я ні в чому не буду мати потребу. Він буде пасти мене на злачних пажиттях. Алілуя, слава Богу! Ми є посланці Христа. Не потрібно забувати також, що ми є посланці Христа. І Він каже, ідіть і проповідуйте Євангеліє. Ідіть і проповідуйте Євангеліє. І хтось скаже, не може, не можу. Неправда. Проповідь Євангелія буває різною. Не всі можуть отак брати телефон і записувати. Але в Слові Господньому сказано, що навіть можна придбати для Царства Божого людей, не кажучи ні слова. Як, скажете ви? Своїм життям, своєю тепло, теплотою, своєю посмішкою, своєю участю у їхній життєвій, можливо, в життєвому якомусь випробуванні. І тоді дійствами своїми, своїм життям ми можемо придбати людей для Царства Господнього. Господь сказав Петру, Петру, Що будеш уже не ловцем риби, а ловцем людей. І хтось скаже, та якось це не дуже приємно звучить, але якщо ми розуміємо, для чого ми їх ловимо, що це для них благо, що зло, ловлячи їх для Царства Небесного, оцих людей, які чують Слово і вірять у нього, ми ж їм даруємо життя. Не ми є, не ми є потоком життя. Вони мають цей потік життя і життя через Ісуса Христа. Але Господь сказав: вселюсь в вас, буду ходити в вас, і з вашого черева потечуть ріки живої води. Слово Господнього, яке може змінити, може змінити повністю людське життя. Алілуя! Тільки потрібно до нього прийти, тільки потрібно повірити. І тоді із сухої, вижженої трави зазеленіє, зазеленіє, наповниться життям оця травичка, оце життя людське. І поки жива людина, поки є надія, що людина покається у своїх гріхах, що прийде до Господа, що склоне свої коліна, віддасть своє серце і скаже: Господи, я вже втомився, я вже втомилася блукати оцими лабіринтами життя. Допоможи мені, щоб я бачив, щоб я бачила оцю красиву осінь, оце небо, яке манить мене. Господи, допоможи мені, допоможи мені, допоможи, щоб кожен, хто живе на цій землі, сказав в своєму житті, встигнув сказати у своєму житті: мені так хочеться бачити Ісуса. Мені так хочеться бачити Ісуса. І коли людина має оце велике бажання, хочу бачити Ісуса, хочу прийти до Нього, хочу покликати Його в своє серце, Господь не забариться. Він як той люблячий батько, який побачив блудного сина, який йшов потріпаний, брудний, неприємно пахнучий. Він побачив його здалеку і побіг йому назустріч. Не докоряв, а сказав: цей син був мертвий, і він ожив. Давайте будемо радіти і веселитися, бо це радісна звістка. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Хай кожного з нас благословить Господь. І цей останній місяць осені хай буде щасливий в ім'я Ісуса Христа. Хай буде багато-багато блакитного, чистого неба і багато золотих, радісних подій в ім'я Ісуса Христа. І в цьому кадрові ми також можемо побачити Україну. Да, багатострадальну Україну, яку зараз вижигають, але вона розцвіте. Вона розцвіте. Чому? Тому що Господь з нами. І коли ми вже скажемо: Господи, ми вже своїми силами не можемо, Ти допоможи нам, Він прийде, Він не забариться, адже Він вірний. Будьте збережені Господом, хай Його щира, добра, милосердна рука буде завжди над вами в ім'я Ісуса Христа. Амінь.